І так, привіт, друзі. Сьогодні попробуємо заробити трошки грошей, ну або проїбати всі. Я закинув тисячу гривень на такий, на таку трейдерську платформу, як BINARIUM. Я хуй знає, що воно таке. Якщо чесно, бачу, хлопці заробляють, блін, думаю, ну і я попробую. Ну або проїбу все, як завжди, в принципі. <laughs> Так, будемо класти по сто гривень. Так, свічки, свічки залишимо. Що у нас тут іще є? У нас є якась лінійний, курва, російська мова. У нас є бари. Ні, ну, по барах підемо потім, звичайно. Так, лишимо свічки. Одну хвилинку, думаю, та залишимо одну хвилинку. Тут у нас намічається як розворот тренду, в принципі. Можна покласти соточку нагору і побачимо. Побачимо, що у нас з цього буде. Так, що у нас тут є? Якісь O T C, Netflix, Visa, це типа акції, хер його знає. Так, ми торгуємо на парі євро, англійський фунт. І подивимось, подивимось, що у нас з цього буде. Ну, у мене, чесне слово, таке відчуття, що я зараз <laughs> проїбу всі гроші, піду далі хуярити на завод. От, як завжди у мене переважно, та закинув бабки, проїбав, пішов хуярити. Ну, по класиці. Ну, подивимось, подивимось. Дуже в цю херню, якщо чесно, не вірю. Ну, якщо зароблю, <laughs> буде класно. Та, нарешті зможу собі дозволити відпустку в один день, блядь. І так. Щось мені це сильно не подобається. І у нас не заходить ставочка. Тому ставимо зразу триста, триста і думаю, все-таки нагору. Тут у нас була така легка, думаю, корекція, проторговочка і думаю, нагору. У мене, чесне слово, <laughs> особо знань, блядь, цьому немає. Я так пару відео подивився, блядь, і вже все, вже гуру, блядь, все знаю, все вмію. Так, ставками на футбол так само було, блядь, пару матчів подивився, вже все знаю, все вмію, блядь. Ніхуя не заробив, надіюсь, тут мені більше повезе. І так, що ми бачимо? Поки що ніхуя. Чуєчка у мене така, ставлю ще шістсот. Якщо програю, блін, просто йду <laughs> поповнювати. Зустрінемося через місяць, так сказати, коли прийде зарплата. І що, що, опа, а ставочка то зайшла.
Так, невеликим імпульсом наверх. <laughs> Ну, тисяча сімсот, блядь, тисяч, кажу, тисяча сто сімдесят гривень плюс, ну, такое, такое. Думаю, махнем двісті і знову наверх. Щось в мене така чуєчка, чуєчка така, що підемо іще вище, іще вище. Без корекцій. Так, так. Поки що нічого. Так, подивимося, що у нас тут іще є. У нас тут є якісь акції, історія. Це, походу, ці стілки, які в мене були. Угоди, угоди, вибачте, будь ласка, це ті угоди, які в мене були тільки що. І поки що все не дуже позитивно. Зразу готуємо, думаю, п'ятсот. Так, п'ятсот. І що ви думаєте? Знову наверх, тільки, сука, вверх. Наперед вибачаюся за мати, в мене їх буде багато. Тому що поки що я ніфіга не виграю. Так, що це за циферки цікаво? А це відлік, походу. Ага, і ось воно вже пішло. Так, іде нагору. Надіюсь, що ми... Ну, ми, я. <laughs> Все-таки угода зайде. І ставочка була вірна. Так. Лишні програмки позакриваємо, щоб нам нічого не заважало, тому що ноутбук в мене не сильно потужний. Тут переключимось на українську. <laughs> Опа. І в сумі вже майже плюс п'ятсот. Ну, не сильно. Ну, зарплату свою за день на заводі я ще не заробив. <laughs> Тому, думаю, ще ставочку на двісті. двісті, двісті. Але виберемо якийсь інший графік. Так. Так, так. Подивимося, що воно таке Google O T C. Але тут процент хороший, тут дев'яносто. Опа. І зразу вверх на розворот. Ну, треба було спочатку продивитися графік. А воно є шанс, що піде і вниз. Ну, подивимось, подивимось. Оп, навряд чи іще на уверх одну візьмемо.
Імпульс був хороший, я не встиг зловити, на жаль. І що? І... І плакали мої двісті, здається, та? Думаю, та. Шкода, що не можна відмінити. <laughs> Так, так. Оп, оп, оп. Нічого, плюс-мінус вийду в нуль. Надіюсь. Чесне слово, друзі, не раджу вам таке робити. <laughs> Але, але. І що ми тут бачимо? Ситуація не сильно позитивна, <laughs> на жаль. Так, одна вийшла в нуль, інша ліквідувало. Печально. Тому ставимо п'ятсот і нагору. Знову нагору, тільки вверх. Ноутбук трошки підлагує. І що ми тут бачимо? Думаю, думаю, це буде мінус. <laughs> Так, треба більше інформації подивитись, накопати, щоб нормально торгувати. А то я так і ще довго буду херачити на заводі, якщо чесно. Так. Так, так. І нуль. Це нуль. Ну, що сказати, чесне слово. Ставимо вниз п'ятсот. Ловимо імпульс. Якщо зайде добре, не зайде хріново. <laughs> Під, підзароблюю ще гроші, отримую ЗП, закину і буду далі торгувати в надії, що, що щось вигорить. Ну, ясне діло, в першу чергу подивитись більше інформації, сказати, прокачати скіли. І будемо старатись далі заробляти. Ну, тут же ні, тут же нічого. Думаю, все. Сумно. Сумно, друзі. Ну, нічого не зробиш.
Я думаю, <laughs> в першому відео я вам показав, як не треба робити. <laughs> В інших відео, надіюсь, буде все трошки позитивніше і ми постараємось хоча б щось заробити. Ну, думаю, на цьому попрощаємось. Так. Все-таки будемо закінчувати. Гроші у мене <laughs> зараз бажання поповняти не треба. Тим більше через декілька... Бажання немає, точніше, вибачте. Тим більше через декілька годин мені йти на зміну, херачити на завод. Тому на цьому все. Буду вдячний за реакцію, за коменти. Якщо є якісь питання, пишіть. В описі, здається, буде мій телеграм. Можемо поспілкуватись. Все. Всім гарно дякую за увагу.